Слава Україні! В ефірі щотижневий випуск програми «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Розпочнемо із ситуації на фронті. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, впродовж тижня найбільш активним ворог був на Лиманському, Покровському та Курахівському напрямках. Сумська та Чернігівські області продовжують потерпати від артилерійських обстрілів з території Російської Федерації. На Харківському напрямку тривають атаки противника у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку ворожі війська намагалися штурмувати позиції наших підрозділів біля Петропавлівки, Колесніківки, Загризового, Лозової, Берестового та Вишневого. На Лиманському напрямку ворог атакує позиції українців у напрямку Катеринівки, Степового, Греківки, Тернів та у Серебрянському лісі. Російська армія продовжує обстрілювати мирне українське населення. За тиждень через обстріли руйнувань зазнали житлові будинки, цивільна інфраструктура. Працівники ДСНС боролись із пожежами та, на жаль, є загиблі. Після російського авіаудару по будинку в Харкові загинуло троє людей, серед яких двоє хлопчики 12 і 15 років. Щонайменше 36 поранених, зруйновано під'їзд дев'ятиповерхового будинку з 5 по перші поверхи. 25 жовтня російська терористична армія завдала ракетного удару по місту Дніпро. Внаслідок ракетного удару загинуло п'ятеро людей. Ще 21, з яких 4 людини отримали поранення. Через авіаудар по цивільній інфраструктурі Хотінської громади Сумського району загинула жінка. Ще четверо людей отримали поранення. Увечері 30 жовтня російські окупанти здійснили масований ракетний обстріл Одещини. Ворог випустив близько 10 ракет різних видів. Про це повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер. Днем раніше, 29 жовтня, російська терористична армія атакувала Одеську область двома ракетами, внаслідок чого загинув чоловік, який перебував біля моря. 31 жовтня російські терористи обстріляли пожежну частину в Одесі. Два рятувальники, які бігли в укриття після оголошеної повітряної тривоги, отримали поранення. Зараз чоловіки у лікарні, їм надається вся необхідна допомога, зазначив Кіпер. Тим часом в Ісландії відбувся четвертий саміт «Україна-Північна Європа».
Найкраще, що можна почути від партнерів в умовах такої війни, який наступний крок можемо зробити, щоб підтримати Україну. Данія, Ісландія, Норвегія, Фінляндія, Швеція готові збільшувати підтримку нашого захисту.
На саміті було обговорено, як поставити в Україну додаткові системи ППО, зокрема «Патріот». Робочі групи домовилися збільшувати оборонне виробництво, підтримали план перемоги України та детально обговорили тему запрошення України в НАТО. Ще одним важливим питанням саміту стало посилення санкцій проти Росії, зокрема щодо обмеження здатності використовувати тіньовий танкерний флот. Адже, за словами президента України Володимира Зеленського, дуже важливо, щоб наших партнерів у Північній Європі підтримали всі партнери у Євросоюзі та G7. Днями міністр оборони Норвегії Бьорн Аріль Грам відвідав Одесу, де зустрівся з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Міністри обговорили питання посилення ППО, передачу винищувачів F-16, підтримку ракетними системами та інвестиції Норвегії в оборонно-промисловий комплекс України. Також обговорили і роботу морської коаліції.
Королівство Норвегія буде підтримувати Україну настільки довго, наскільки це можливо. На цьому наголосив міністр оборони Норвегії Бьорн Аріль Грам під час зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умєровим.
We have made some impressive progress when it comes to resources for strengthening the cooperation.
Цього тижня норвезький уряд оголосив про черговий пакет допомоги вартістю 500 мільйонів євро.
So Norwegian F-16s will be made this year to Ukraine.
Під час зустрічі в Одесі міністри оборони обох країн обговорили питання оснащення українських
In Odessa region today, and I'm really
Оборони Норвегії в нас в Одесі.
бригад новою бронетехнікою, надання ракетних систем, інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс, посилення української протиповітряної оборони.
Хочу подякувати народу Норвегії, керівництву Норвегії і особисто міністру і його команді за всебічну підтримку України.
okay.
В свою чергу міністр оборони Норвегії підтвердив непохитну підтримку українського народу в боротьбі з агресією Російської Федерації.
Well, this is what we are discussing. We are having a dialogue. What has been a foundation for the Norwegian. And a couple of days ago,
Декілька днів тому в урядовій раді було оголошено про фінансування України та її оборонного сектору, щоб Україна могла отримати саме те, що їй необхідно. Норвегія також додатково буде фінансувати системи протиповітряної оборони.
Пан Бьорн також анонсував передачу Україні 6 винищувачів F-16 до кінця поточного року.
the first donations.
Перша передача винищувачів F-16 від Норвегії Україні буде здійснена вже в цьому році. Ми допоможемо у системі фінансування озброєння до F-16, а також різних компонентів для їх забезпечення.
Ще одна важлива тема зустрічі – коаліція морських спроможностей, завдяки якій Україна посилюватиме забезпечення безпечного цивільного судноплавства та роботу зернового коридору.
Norway is a maritime nation.
Норвегія – це морська держава, і Україна – це також морська держава. І тому ми взяли на себе зобов'язання бути співлідером морської коаліції разом з Великою Британією. Я дуже вражений стосовно прогресу, який Збройні сили України зробили для того, щоб відштовхнути Збройні сили Російської Федерації та їхній флот. Але ми також обговорили те, що ми можемо зробити більше в цьому напрямку. Це стосується підготовки особового складу і надання катерів і інвестицій.
Окрім того, Королівство Норвегія братиме участь у фінансуванні лікування та реабілітації українських воїнів, що отримали поранення.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський затвердив спрощену процедуру переведення бійців між військовими частинами. Щоб оперативно ухвалити кадрове рішення, робоча група розглядає доцільність переміщення військовослужбовця. Упродовж доби опрацьовує відповідний план та надає його на розгляд головнокомандувачу Збройних сил України. Мета такого кроку – оперативне комплектування бойових військових частин найбільш мотивованим особовим складом. Таке переведення військових можливе до частин пріоритетного комплектування. У Хмельницькому відкрився Центр рекрутингу військово-морських сил Збройних сил України. З нагоди урочистого заходу всі бажаючі змогли взяти участь у майстер-класі фахівців з безпілотних літальних апаратів підрозділів морської піхоти, побачити і навіть спробувати керувати FPV-дронами та авіаційним комплексом «Шарк». Майстер-клас фахівців з безпілотних літальних апаратів підрозділів морської піхоти було організовано Центром рекрутингу військово-морських сил Збройних сил України. За підтримки морської піхоти України в рамках рекрутингової кампанії «Приєднуйся до братерства штурмових беретів».
Ми активно проводимо як роз'яснювальну роботу, так і агітаційну. От сьогодні відбувся це мастер-клас фахівців підрозділів безпілотних авіаційних комплексів морської піхоти.
Майстер-клас проходив у форматі інтерактивного навчання та практичної демонстрації використання БПЛА. Морські піхотинці охоче ділилися бойовим досвідом з учасниками заходу. Серед гостей були не лише місцеві мешканці, учні та студенти, а й близько 50 вихованців ліцею імені Івана Герасимовича Харитоненка, які були евакуйовані із Сум до Хмельницького у 2022 році. Увагу і цікавість присутніх привернули моделі авіаційного комплексу «Шарк», що ефективно використовують морпіхи.
Це борт з нічною камерою, що дозволяє літати вночі і виявляти ворожу техніку. Ось там далі стоїть борт з денною камерою, за допомогою якого ми проводимо денну розвідку. Він має велику дальність польоту і дуже стійкий до засобів РЕБу противника. За допомогою даного комплексу вже знищено багато одиниць ворожої техніки.
Загалом захід сприяв підвищенню обізнаності молоді щодо важливості сучасних технологій у сфері оборони України та глибшому розумінні ролі БПЛА у відбитті збройної агресії Росії.
В нас сьогодні тут представлені FPV-дрони. Це FPV-дрони, це які планують на ворога або на техніку ворожу. Так? Та мавікоподібні дрони, які і розвідку використовують, і можуть використовувати і скиди.
Морський піхотинець Максим розповідає, що технології військової техніки на місці не стоять, тож охоче запрошує до свого підрозділу.
Дуже великий пік і бум пішов безпілотної техніки, роботи, наземні, літаючі. І виходить, що появилося дуже багато вакантних місць. До нас двері відкриті, можна підписувати контракт.
Фахівці нам потрібні – це оператори безпілотних авіаційних комплексів, оператори дронів, комп'ютерники, але й не тільки. І для Корабельно-катерного складу військово-морських сил нам потрібні рульові, мотористи, механіки, сигнальники, комендори.
Загалом чимало студентів і учнів вищих навчальних закладів та закладів професійно-технічної освіти Хмельницького проявили значну зацікавленість у цій сфері. І, можливо, у майбутньому до лав морської піхоти долучаться нові молоді та вмотивовані пілоти. Днями в Одесі вшанували пам'ять загиблих воїнів 126-ї бригади. Державні нагороди вручили їхнім родинам.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Державні нагороди військовослужбовцям 126-ї окремої бригади територіальної оборони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, що загинули, захищаючи територіальну цілісність України, вручали днями на церемонії урочистої передачі їхнім родинам. Командир бригади Олександр Тоненчук, ветерани та побратими вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання.
Війни без втрат, на жаль, не буває. І війна, на жаль, забирає дійсно найкращих. Прикро за кожного загиблого побратима, тим більше ми всіх їх пам'ятаємо, хто як служив, хто як воював, вони всі дійсно молодці. На жаль, так склалося, що вони віддали своє життя за те, щоб ми продовжили ту справу, яку розпочинали разом.
Всі вони мали цікаве, насичене життя, сповнене планів, близьких і коханих, що потребували підтримки, і свій рідний дім – Одещину. Можливо, саме тому не змогли вчинити інакше, коли вбивці і терористи нагло вдерлися в цей, як виявилось, дуже крихкий світ. У Вікторії Агаджанової ця клята війна відібрала чоловіка. Він, як і більшість з бригади, був добровольцем і пристав до війська від початку широкомасштабного вторгнення.
Чоловік відвіз нас на кордон з дітьми, на кордон з Молдовою, щоб ми були в безпеці. На той час я дуже його просила з нами поїхати, в нього був білий білет, але мій чоловік обійняв нас і сказав: Я не буду боятися, я не буду трусом, я буду захищати країну, родину і свою домівку.
Солдат стрілецького взводу Васіф Агаджанов за час служби був відзначений двома державними нагородами, зокрема бойовою відзнакою головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест», відзнакою президента України за оборону України, за свої успіхи в антидроновій боротьбі, забезпеченні виходів тактичної групи «Болт» та евакуації побратимів з лівого берега Дніпра. 6 грудня 23-го року під час виконання бойового завдання з антидронового прикриття позицій підрозділу на березі Дніпра поблизу селища Іванівка Херсонської області потрапив під обстріл ворожого РСЗВ.
Добровільно пішов На війну, щоб вберегти державу свою, захистити родину, своїх дітей, свою домівку. Я пам'ятаю лише добре про нього.
Відповідними указами президента України нагороджені орденами за мужність третього ступеня посмертно солдат Максим Врацький, старший солдат Петро Криштопов, солдат Васіф Агаджанов, солдат Олексій Мальченко, молодший сержант Юрій Цуркан.
Хлопці всі були добровольці, дійсно всі відповідально ставилися до свого військового обов'язку. Ніякі слова не придушать цього болю, просто необхідно пам'ятати.
Зараз командування та бригада взяла під опіку родини загиблих героїв. Імена полеглих воїнів вже записані до книги пам'яті, що, на жаль, не завершена.
Я боротимусь пам'ять про них, завжди вільних і молодих, щоб не соромно було дивитись у очі батькам.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українське військо береже вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні Сили України.